Часто говорять про те, що молодь – це наше майбутнє. І саме від молодих людей залежить, якою буде наша країна. І чудово, що у нас створюються такі своєрідні дійства, які допомагають молоді розвиватися і придумувати своєрідні шляхи вирішення проблем, які є у нашій країні. Сьогодні поговоримо про Студреспубліку. Що це таке і як вона функціонує, розкажуть наші гості, які завітали сьогодні до нас у студію. Вітаю вас! Тож, я думаю, що варто все ж таки почати із того, що це за Студреспубліка. Що вона собою, скажімо так, являє?
Ну, Студреспубліка – це така студентська країна, така квазідержава, держава в державі, де функціонують всі процеси, як, наприклад, і в Україні є власний парламент, є власний президент. Там все здійснюється досить офіційно, заповнюєш різні документи, подаєш різні декларації. Тобто це програма, яка створена для того, щоб перенести оці реалії виборів, реалії роботи нашої держави для студентів, щоб вони могли взяти в цьому безпосередню участь, для того, щоб в майбутньому виховати майбутніх політиків, майбутніх громадських діячів і майбутніх активістів.
Так, існує Студреспубліка вже, якщо не помиляюсь, сімнадцять років.
Так.
От вся така цікава система. Черкаси як часто беруть участь у Студреспубліці? Тому що варто сказати про те, що до якогось назначеного пункту, це може бути, раніше це був Крим, у цьому році це була Херсонська область, із усієї України з'їжджаються студенти із абсолютно різних куточків України, з різних регіонів, вони з'їжджаються. У цьому році було сімсот осіб. Як часто Черкаси брали участь у Студреспубліці?
Ну, до дві тисячі дванадцятого року Черкащина приймала щороку участь у літній студреспубліці, та сім років тому була започаткована зимова студреспубліка. Також декілька разів Черкащина приймала участь. Після дві тисячі дванадцятого року склалося так, що у дві тисячі тринадцятому році з'явилося сімнадцять, здається, студентів на літню студреспубліку, у дві тисячі чотирнадцятому, ну, на декілька осіб більше, близько двадцяти студентів. Фактично, тринадцятий-чотирнадцятий рік випав. Студенти не приймали участь, ті студенти, які приймали в одинадцятому-дванадцятому році, вони вже випустились. Типу, Черкащина забула, що таке студентська республіка. В цьому році за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту, секретаря міської ради, в колектив Черкаської студентської ради взяв на себе роль організаторів регіонального етапу. Ну, не хотілося, щоб Черкащина черговий раз випадала, щоб студенти взагалі забули щось таке. До речі, Маша, як мер цьогорічної регіональної студентської республіки, приймала участь ще в дві тисячі дванадцятому році. Я думаю, вона нам розповість, як було.
Вона розповість так про це, ще Саша трошки наперед забігає, так?
Вона порівняємо. Так. То ми взяли за організацію. Ну, протягом двох тижнів у нас зайняла організація саме цього всього дійства.
Дійсно, була гарна підтримка. Була підтримка з проживанням, харчуванням, проїздом, по всіх матеріалах, там, канцтоварами нас всім забезпечили. Якби ми дуже вдячні вла-, нашій владі, управлінню, за те, що вони, ну, не стали осторонь. Сам процес організації, щиро кажучи, це більше тижня ми сиділи, розбиралися з документами.
Угу.
Оскільки відтворити процес держави в рамках такої ігрової форми, так, щоб, знаєте, не споплюжити його, це досить такий крихкий процес. Ну, самою організацією у нас зайнявся Сергій Шмигаль, голова самоврядування Ч Д Т У, ігровим процесом. Я більше відповідав за технічну частину, за проживання, харчування, проїзд, ну, за організаційні такі моменти. Ми зібрали більше п'ятдесяти студентів. Це, ну, дійсно показник у зв'язку з тим, що...
Це ти говориш зараз про Студреспубліку на всеукраїнському рівні чи на обласному?
Ні, я кажу за обласний, за регіональний етап.
Так, ти, ти трошки забіг наперед, тому що зараз ми розбираємо Студреспубліку, скажімо так, на всеукраїнському рівні, а потім згадаємо про те, що вона у нас проводилася на обласному рівні. Зараз говоримо про те, як саме допомогла наша влада студентам все ж таки поїхати, тому що без підтримки, я знаю, що не обійшлось тут.
Ну, в першу чергу хочу подякувати за таку активну участь в житті міста Черкаси, в житті студентства, саме цих молодих людей, Машу, Сашу. Мені дуже було приємно бути учасниками, допомагати. Моя позиція взагалі, щоб у нас молодь була активна. Вона долучалася до життєдіяльності нашого міста Черкаси. Ми <clears throat> бачимо зараз, ну як я для себе розділяю, молодь це є яка пасивна, вона сидить на Фейсбуці, розказує, як треба жити. Але я вважаю, що це дуже добре, ми маємо теж читати той Фейсбук, Твіттер, там і ці всі соцмережі, але треба виходити на вулицю і на своєму самому прикладі показувати, що ми можемо це зробити. Не балакати, а робити. Саме так ви, да, вчиняє, да, да, оця молодь активна, студенти, і ну, ми не могли остатися осторонь, тому ті пропозиції, які нам були надані, ми я, ну, максимально якби,
І вчиняють наші гості, да?
Повністю.
забезпечили, і в цьому році Черкащина представляла вже на республіканському рівні студентство. І я вважаю, що ну, задоволені залишились всі. Тепер знають о тому, що на Черкащині, що є в першу чергу мер Черкас, <laughs> студентів.
Це точно.
Да. І взагалі, як пропозиція тут в прямому ефірі хочу вам запропонувати, щоб ви проводили такі круглі столи, наради. Студентство теж бачить, е, допустим, проблеми міста, що треба зробити, і е, запроваджувати пропозиції, які за цим круглим столом, які ми будемо організовувати, щоб ми могли вже розглядати при формуванні бюджету, скажімо, наступного року. У нас є така зараз програма, яка, е, скажімо так, народний бюджет. Це такий пілотний проєкт, який був запроваджений в Польщі, що безпосередньо на рівні міста можуть зібратися, ну, безпосередньо це може бути громадська організація, це можуть бути студенти, це можуть бути взагалі люди, які проживають локально на якійсь вулиці, і дати пропозицію про те, що треба зробити в цьому місці. Значить, сума на даний час складає, яких пропозицій може бути до п'яти мільйонів гривень. І безпосередньо депутати на сесії міської ради мають заслухати цю пропозицію, провести там конкурс і закласти ці гроші для того, щоб вони були на протягом бюджетного грошей, ну, зроблено там якась інша там, ну, об'єкт, або це дорога, або освітлення, або згідно якісь програми. Ну, тобто п'ять мільйонів коштів з дві тисячі шістнадцятого року ми вже будемо надавати на цю програму. Так що, будь ласка, активно залучайтеся до роботи, а ми готові підтримувати, як і надалі.
Звісно, долучимося.
Дякую.
Чудово. Так, Олександра, як управління також долучилося? Я знаю, що теж внесли вагомий внесок для того, аби наші студенти змогли поїхати до Студреспубліки.
Е, да, спочатку управління, ну, е, скажу, також підтримую Олександра Руського, то що е, Олександр е, Гергель і Сергій Шмиголь, які виступили головними організаторами на обласному рівні, вони дуже мужні люди. Е, так, це дійсно так, тому що е, те, за той проміжок часу, який їм був даний е, на організацію, ну, тобто там були просто свої е, нюанси, чому так вийшло, що е, було лише дві, два тижні, от, е, але вони з цим справилися, справилися на гідному рівні. От, управління тільки за на сто відсотків, щоб підтримати молодь студентство. Ми, що стосовно регіонального етапу, то профінансували <clears throat> проживання, харчування, можливість на Дахнівській Січі, от, а на, що стосується всеукраїнського, то це було, ми забезпечили їх проїзд до самої, до Херсонської області, до Генічеська. От. Ну і я сподіваюся, що на цьому наша співпраця з Черкаською студентською радою не зупиниться. І ми тільки за, щоб підтримувати різні проекти, тому що молодь – це рушійна сила.
Так, справді. Е, Ми говорили про те, що дуже неодноразово тут лунало про те, що Маша у нас е, мер Черкаського регіону. Маша, розкажи, що входить до твоїх обов'язків, що ти маєш робити?
Е, До моїх обов'язків входить регулювати роботу Черкаського магістрату, тобто ту активну молодь, яка буде реалізовувати проекти. Цьогорічною темою студентської республіки був план модернізації України як на регіоні, на власному, так і на державному рівні. Тому у нас є план, по якому ми будемо працювати. Моя основна задача – це координувати роботу мого магістрату, долучати ще більше активної молоді і реалізовувати наш план модернізації, особливо в Черкаському регіоні.
Так, а хто саме від Черкас а, їздив до Студреспубліки всеукраїнської?
А, ну, їздили представники е, різних університетів, Черкаський державний бізнес-коледж, е, Банківська академія, е, представники студентської ради, е, пожеж... Інституту пожежної безпеки імені Чорнобиля, е, Черкаський художньо-технічний коледж. А, і такі от представники, така активна компанія зібралася представляти Черкаський регіон на всеукраїнському етапі.
Всього у нас було скільки?
Всього у нас було п'ятнадцять, п'ятнадцять
п'ятнадцять студентів, так.
п'ятнадцять.
студентів, активістів, представників студентських рад вищих навчальних закладів Черкаського регіону.
Так, у нас є відео, наші кореспонденти побували на Всеукраїнській студреспубліці, і для того, аби вам, глядачам, ми створили таке своєрідний відеоролик, для того, аби ви змогли зрозуміти і також трішечки зануритися у таке своєрідне студентське життя, у таку студентську республіку. Тож увага на екран. Для них тут все по-справжньому – вибори, пленуми та загальні вічі. Тут своя країна, де чи не кожен житель, магістрат чи мер прагне вдосконалитися. Це студентська республіка, яка вже сімнадцять років поспіль збирає студентів зі всієї України, аби допомогти пізнати систему правління та створити свої стратегії розвитку країни. Цього року до назначеного пункту прибуло понад сімсот студентів з різних регіонів. Завдяки певним атрибутам та кричалкам з легкістю можна було познайомитися з кожним куточком України. Тут були представники з Чернігівської, Вінницької, Сумської, Житомирської, Київської, Чернівецької та інших областей. І, звичайно, завітали й наші черкасці. Учасників студентської республіки можна було одразу впізнати з-поміж інших відпочиваючих, адже кожному жителю були видані паспорти та спеціальні браслети. Місцем проведення цьогорічної республіки організатори обрали Херсонську область. Зокрема, гості зупинилися на курорті Генічеська гірка.
Это происходит впервые на территории Херсонщины. Я благодарю всех студентов Украины, которые поверили в то, что В такой отдаленной части территории Украины. У нас здесь спокойствие, мы держим оборону в полном объеме. Э, Вы видите присутствие военных, э, не замечаете, вы видите, что здесь спокойный регион, и м, э, мы доказываем э, э, своим совместным сотрудничеством со студентами, что мы м, сопереживаем, что мы готовы работать именно э, с представителями молодежи.
Цього року організатори за тему обрали програму модернізації України. Для того, аби якомога глибше зануритися в стратегії розвитку, були запрошені експерти. Серед них лекції для студентів читали філософи, кореспонденти, політологи та психологи. Найцікавіше й те, що лектори приїздили не лише з України, але й з Іспанії, Канади та навіть з Росії.
Я сегодня говорил о демодернизации в мировых масштабах. То есть мы часто, это вот съезд или слет посвящен модернизации. Но надо понять, что сейчас идут процессы, которые идут совершенно в другую сторону. А именно страны, которые имели промышленность, имели развитую систему здравоохранения, находятся в упадке. Это процесс демодернизации, который, в частности, происходит, конечно, уже последние там, двадцать пять лет и на Украине. Что касается других стран, я говорил о Ираке, о Ливии, где это произошло в результате военного вмешательства западных армий. Это может происходить демодернизация и в мирных условиях, ну, в частности, в бывшем Советском Союзе это в довольно мирных условиях происходит. Также я упомянул о том, что сегодня тенденция во многих странах, это совершенно очевидно, это ослабление роли демократии, что мы видели сейчас на примере Греции, что, скажем, выборы и референдумы не дали абсолютно никакого эффекта, а решения были приняты экономической элитой других стран даже. И происходит как бы реколонизация Греции. То же самое мы наблюдаем во многих других странах, где, как и в Греции, там, в Испании есть безработица молодежи около пятидесяти процентов. Конечно, все это приводит к нестабильности и к возникновению конфликтов, которые могут быть конфликтами насильственными.
Окрім лекцій, програма чотириденного заходу передбачила різноманітні пленуми мегагруп. Тут студенти не просто слухали та дискутували, вони мали можливість придумати різноманітні стратегії розвитку для країни.
У нас були пленуми, і наразі у нас має відбутись другий пленум. Так як тема цьогорічної студентської республіки – це модернізація абсолютно усіх сфер нашого життя і нашої країни, то ми намагаємось поліпшити і модернізувати, подивитися на все з нового боку. Тому спочатку ми зруйнували нашу країну в моделі на пленумі, А тепер намагаємося зрозуміти, як це все по частинкам зібрати в нову таку модель, яку, яку б ми хотіли бачити. Тому зараз на другому пленумі ми будемо представляти оцей самий наш доробок.
Чи не кожної години студреспубліканти могли брати участь у різноманітних заходах. Були навіть розроблені своєрідні республікади. Ігор Карманов приїхав з Миколаєва. Тут його основне завдання – зібрати студентів, які б хотіли спробувати себе у журналістиці і навчитись початковим етапам.
Основная идея республикады связана именно с спортивной журналистикой. К сожалению, сейчас она находится на неприятном этапе того, что она вымирает, как э, вообще вид журналистики. Э, журналисты становятся экспертами, журналисты перестают быть журналистами. Э, я верю в то, что молодое поколение должно изменить эту ситуацию, должно изменить не только спортивную журналистику, ну, журналистику в общем. То есть э, основная наша идея — воспитать в них э, журналистские ценности, этику и научить их, как, собственно, можно пользоваться своими возможностями, показать им, как брать интервью, рассказать, как можно комментировать соревнования, как можно совмещать фото и статьи, то есть как это все делается.
У Студреспубліці нікого не змушують відвідувати різноманітні заходи. Тут ти сам маєш обрати, що для тебе важливіше. Тому частина студентства із захватом слухала лекції, виступала на загальних вічі. Інша ж частина відпочивала. До речі, варто зазначити, що протягом цих чотирьох днів студенти проживали у палатковому містечку. Завдяки різноманітним вивіскам та атрибутам можна було зрозуміти, в якому регіоні ти опинився. Отож, студентська туса, яка вона тут, у студентській республіці? А це море, свіже повітря та морські краєвиди, які так і кликали студентів до ігор та розваг на пляжі. Це різноманітні спортивні ігри, адже неодноразово організатори проводили баскетбольні та футбольні поєдинки між представниками областей.
Змагання, о, це було круто. <laughs> Це було так. Ой, це було офігенно. Коротше, є змагання по футболу, значить, на, нас там дванадцять команд. І ми сьогодні грали з...
Житомиром.
Яким Житомиром? Ні, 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 ні. Щас, з... Соберись, тряпка. А, з Вінницею, Вінниця два. І спочатку ми програвали один нуль, а потім, коротше, шість один. І це було дуже класно.
Та на цьому розваги не закінчилися, адже традиційно серед студентів проводили конкурс «Містер Студреспубліки» та визначали першу леді. А ще організатори провели кубок ка ве ен. Незабутні враження залишилися від дискотеки, адже щовечора студенти мали можливість натанцюватися вдосталь. Така вона, студентська республіка, і розуму навчить, й допоможе відпочити.
Ну, а ми повертаємося з вами до роботи у студії і розбираємо сьогодні, говоримо про студентську республіку. У нас є студенти, ті, хто допомогли, скажімо, взяти також нашим студентам участь у всеукраїнському, у всеукраїнській студреспубліці. А, Маш, ти все ж таки як представник цієї молоді, ті, хто вирушили до студреспубліки, і ти, Саш, також. А, скажіть, будь ласка, чого ви навчилися, перебуваючи три-чотири дні от саме в місті, спілку-, от в цьому пункті, в цій, в цій студреспубліці, в республіці, спілкуючись з іншими студентами також?
Ну, було дуже цікаво. Безпосередньо при самому приїзді організатор, організатори всеукраїнського етапу, головні організатори Студреспубліки знали, як ми провели регіональний етап. Е, Коли ми приїхали на базу, один з головних організаторів, ти, Олександр з Черкас, будеш допомагати в організації всеукраїнського етапу, ну, в оргкомітеті. Е, Ну, за три дні дійсно я прожив, можна сказати, що в штабі е, Студреспубліки всеукраїнській. Е, Мене це навчило, знаєте, як е, ці помилки, які були допущені в них, не допускати їх у себе. Ну, якби сам досвід за три дні, е, щиро кажучи, безцінний. Я побачив, як організована робота на всеукраїнському рівні, яка співпраця, як е, поставлена краща ігрова форма тої самої Студреспубліки. Е, Тепер е, я планую проводити зимній етап студентської республіки в січні дві тисячі шістнадцятого року, запросити ще більше навчальних закладів, студентів, і цей досвід, який я отримав за період всеукраїнського етапу, я хочу використати саме тут, на Черкащині.
Так, Маш.
Ну так, Саша був задіяний більш в такій оргдіяльності студентської республіки всеукраїнської. Я була задіяна більш а, у самої безпосередньо політичній грі, яка відбувалася на Студреспубліці. А, ну, взагалі, як то кажуть, знаєте, не повертаєшся ти із жодної подорожі таким, як був раніше. Тому це дуже величезний досвід. Ми мали змогу поспілкуватися з експертами з Канади, з журналістами з Іспанії, з незалежними експертами безпосередньо з Росії навіть. Дуже багато цікавих ідей. Ми приїхали вже з готовим планом модернізації від Черкаського регіону, і дуже складно було себе трошки ламати під впливом тих експертів, які нам давали деякі поради безпосередньо на пленарних засіданнях, коли збиралися вже всі міста, всі області і обговорювали загальний план модернізації України. І от ми вже приїхали з готовими ідеями, а поспілкувавшись з експертами, нам довелося вносити деякі корективи, тому що ми як активна, амбіційна молодь замахувалися на дуже високі рівні, і нас трошки приглушали експерти реаліями сьогодення. Але ну, це неоцінений досвід. Я гадаю, що це нам допоможе краще реалізувати наші модернізаційні плани і покращити роботу як Студреспубліки в цілому, так і, можливо, вплинути на результати саме державних процесів в нашій країні.
Так, ти була е, це другий раз уже. Перший раз була в дві тисячі дванадцятому році.
Так, другий раз. У дві тисячі дванадцятому.
Ти можеш, будь ласка, порівняти, чи змінилася, наприклад, організація, чи е, змінилися а, дні, розпоря-, розпорядки дня?
Ну, розпорядок дня лишився той самий, дуже насичена програма, яка включала в себе і оргдіяльнісну гру, і факультативи з експертами, і субфестивалі, без яких неможливо уявити собі Студреспубліку. Але порівнюючи дві тисячі дванадцятий рік, я тоді була в складі магістрату, і дві тисячі п'ятнадцятий рік, то вони дуже сильно від-, відрізняються, оскільки в дві тисячі дванадцятому році у нас не було таких кардинальних змін, кардинальних проблем саме на державному рівні, і ми взагалі, е, там розглядали теми «Ідеальна країна», займалися тренінгами по саморозвитку, і ну, такі питання політичні у нас гостро не стояли. Цього ж року е, програма вийшла така більш радикальною, тобто е, спрямована на конкретні дії, на конкретні, реалізацію конкретних планів і конкретних задач, які стоять перед молоддю. І в цьому нам допомагали фахівці, експерти. Тому так, воно дуже відрізняється, оскільки дві тисячі дванадцятий рік був бі-, більш такий, а, насичений, а, направлений на розвиток молоді, на підняття активного рівня молоді, а дві тисячі п'ятнадцятий більш на радикальні дії, які спонукають змінювати щось у власному регіоні та на рівні держави.
Так, ну пункт, е, скажімо, де ви проживали, м, знаходився поблизу